Теренову гру «Легенда УПА» ми проводимо з 2003 року. Була лише невеличка перерва з 2019 по 2023 рік, але в 2023 ми її відновили. В жодному разі погода не є завадою, оскільки ми сюди приїхали не на відпочинок, а на гартування духу, тіла. Так? Тобто дощ є одним з таких елементів, які вишколюють нас і учасників.
Я тут вперше, мені все дуже подобається. Був дощ, але це для нас випробування.
Хоча у нас і нова команда цього року, більшість ще не було в нас на УПА, тільки троє людей було ще там того року. Тому надіємося, у нас все вийде і буде перемога.
Ми сьогодні бачимо, що в війні, яка веде Росія проти України, самі ті діти, які були сформовані на таких військово-патріотичних іграх, так, стають новими українськими командирами, які не бояться відповідальності, дбають за людей, які є хорошими організаторами, і завжди їхні підрозділи є злагоджені.
Розвиток можливий тільки в дисципліні, коли неможливо чітко і точно виконувати завдання і здобувати певні знання. Тому важливо підтримувати серйозну дисципліну для того, щоб все відбувалося строго наших планів.
Добру частину тих дітей, які беруть участь в цій тереновій грі, вже від 2003 року ми можемо констатувати, що бачимо згодом активними учасниками в суспільному, політичному, культурному житті і державотворенні.